Навіть не реагують.
І вони зобов'язані виконати таку ухвалу?
Взагалі, от від першого числа, навіть ніхто, я дзвоню по такому-то питанню, взагалі відповіді нема. У мене чотири ухвали на руках, взагалі ніхто не реагує. Чотири ухвали. От
Та неможливо, щоб не виконали таке рішення.
Ой, неможливо.
Мусять виконати.
ось дивіться, друга ухвала,
Напишіть, що
Я працюю, щоб не бачив, щоб не
третя ухвала.
неможливо проти каже.
виконали.
Можна до вас на роботу прийти з тим питанням, написати заяву? Приймете її?
Якщо буде мій день, коли я черговий, звичайно.
Добре, дякую вам.
А коли? Скажи, уточни, будь ласка.
От скажіть, коли можна?
День і годину.
Я вже в суботу на службу йду.
І кабінет
Я і так.
Я вам зараз після засідання скажу, коли я
службовий.
Добре, дякую.
черговий.
Є?
Він назвав службовий кабінет і день?
Ну, після засідання озвучу, бо
Добре.
Прокурор, ця справа має
зайнято.
Друзі, нагадайте це, будь ласка.
ознаки фальсифікації. У вас є така інформація?
Андрій тільки що надав купу вам фактів. Ви будете їх ігнорувати?
Ну, по 214 КПК працівник правоохоронного органу зобов'язаний негайно реагувати, якщо є повідомлення про злочин. Якщо прокурор на роботі і дійсно є прокурором, зобов'язаний негайно реагувати на факти, які
Для людей.